Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами нашою знахідкою, яка дуже допомагає нам у розвитку Фреюсіка. Десь після року я почала шукати для Фреї стіл та стільчик, тому що ігри такого плану, коли дитина перебуває на одному місці, заповільнюються, дуже добре впливають на розвиток концентрації. І тут треба потрібно пам'ятати, що чим раніше ми включаємо в наші будні такі ігри, тим краще. Взагалі я передивилася дуже багато сайтів, дуже багато варіантів, і тут спочатку потрібно поговорити про критерії, за якими потрібно вибирати стіл. Перший критерій, він очевидний, стіл повинен відповідати віку, росту дитини. А другий критерій – це те, що рекомендують вибирати стіл світлого однотонного кольору, щоб не було якихось візерунків, малюнків, деталей, які б розконцентровували дитину. Далі такий важливий момент, і тут, мабуть, для кожного своє. Мені, наприклад, знадобилося більше місяця, щоб зробити вибір, який стіл купувати. Функціональний чи просто дуже красивий мімішний стіл, а таких столів тьма, з різними аномалістичними деталями, малюнками, наприклад, там стульчики, в яких замість спинки такі мордочка зайчика з вушками, і взагалі це все так дуже гарно. Але настільки мене переконав функціональний стіл в своїх перевагах, що все-таки ми схилилися до того, що будемо купувати саме функціональний стіл. Ми вибрали стіл від Ikea, і зараз я хочу вам показати, що ж означає функціональний стіл. На перший погляд, звичайний стіл, нічого особливого. Ось тут є такі вкладки, які виймаються у нас з однієї сторони та з іншої сторони. І всередині у нас знаходяться органайзери. Органайзери купуються окремо від столу. Ви самі обираєте розміри органайзерів. Я вибрала, що в мене з однієї сторони буде один великий, з іншої сторони два маленьких. Можна зробити, наприклад, з двох сторін два великих або з двох сторін чотири маленьких. В цих органайзерах ви можете зберігати речі або використовувати їх для різних ігор. Наприклад, у мене тут в одному пофарбований рис, в іншому шишки та каштани. На зміну у мене також є ще коробочка із сочевицею, а також сенсорний пісочок. Час від часу змінюю, щоб Фреї не надоїдав пофарбований рис. А цей великий органайзер я просто використовую, щоб зберігати речі. Тут у мене знаходиться от, альбом для пальчикових фарб, звичайні фарби, водна книжечка, яка при контакті з водою змінює кольори і можна розмальовувати, дивитися, які там малюнки, олівці, різні форми для вирізання пластиліну, також ось такі от штучки з поролоном, щоб не мастити пальчики, наприклад, для тих самих пальчикових фарб.
А також у мене тут знаходяться піпеточки. Пізніше розкажу, для чого ці піпетки мені потрібні. Вони також з такими наконечниками різних кольорів. Взагалі, я на Pinterest дивилася стільки варіантів цікавих, як можна використовувати ці органайзери. Наприклад, в оцих великих роблять дуже круті сенсорні коробки. Просто, наприклад, цілу ферму роблять, або якийсь кліматичний пояс. Наприклад, я бачила і пустелю, і Антарктику, і це дуже круто. Я взагалі мрію коли-небудь зробити таку сенсорну коробку для Фреї. Також до цього столу на Ikea можна замовити настінну частину, яка кріпиться до самого столу. І плюс до неї йдуть різні гачечки, маленькі полички, зажими, якісь пружинки і так далі, і так далі. І це робить цей стіл ще більш функціональнішим, тому що ви можете тут зразу, щоб у вас все було під рукою, розставити так, як вам зручно. Я, наприклад, дуже хочу цю частину, але, певно, вже буду її купувати, коли ми переїдемо. Також я бачила дуже класні наклейки, дороги, такий скотч-дорога. Можна робити різні варіанти доріг, і хочу одну зі сторін заклеїти, зробити таку от дорогу для Фреї, щоб можна було потім гратися машинками, їздити по цій дорозі. Але обов'язково одну сторону я залишу світлою, так як рекомендують, що стіл має бути світлим і однотонним. Далі на AliExpress я знайшла ось такі от вкладки, які роблять цей стіл ще більш цікавішим. Наприклад, ось така от одна велика вкладка, яка ставиться сюди, і така от така сама, як велика, тільки маленька, яку можна вкладати в ці органайзери меншого розміру. Для цих вкладок у мене є тут помпончики. Для цього ось такі великі, і для меншої вкладки ось такі маленькі. До речі, цей органайзер я також замовляла на Ikea. Тут я зберігаю все, що мені потрібно. Гудзички, квіточки, помпончики. Дуже е, зручно. Отуди, отуди. Отак. Отак. Який ще будеш, бери. На. Маленький хочеш? А великий, великий блакитний. М? Синій, давай синій сюди. Чик.
МАМИ.
Що?
О.
У. Сірий, правильно, правильно, зайка. Зелений. Ой, зелений випав. Бери. Червоний, червоний. Куди червоний? А, ні, білий, білий сюди, білий сюди. Ай, впав уже. Сюди. Червоний, червоний. Отак, отак. Хочеш туди, да? Ну, хай буде так.
Бери ще.
Молодець, молодець. Ще, ще.
Бери ще. Ще покласти тобі? Покласти тобі, да? Давай. Молодець. Ось така ваза, де можна робити букет квітів. Бутончики я замовляла окремо. Потім є ось така вкладка для магнітної рибалки. Тобто, коли ви там в рис, в наше умовне море заховуємо рибок, ставимо ось цю прозору вкладку і через дирочки дитинка може магнітною вудочкою витягати ці рибки. Потім є ось така вкладка, це для різнокольорових гудзичків, які у мене знаходяться в цьому органайзері. Ось вони. Також потрібно їх вкидати в ці прогалинки. А Фреюся є? Ай, яка красуня. Це жовто-гарячий. Це жовто-гарячий гудзичок. Гудзичок. Куди ти його покладеш? Сюди, так? Клади. Клади. О, тут у нас жовто-гарячий. Сюди треба, значить. Опа! Молодець! Молодець! Ай, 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 получилося, получилося, получилося! <laughs> Ось таке от морозиво. Це все йде на вивчення кольорів, тобто тут ви розкладаєте по кольорах різні помпончики. І згодом я подумала, чи можна в домашніх умовах зробити такі вкладки. І ось що у мене вийшло. У мене є декілька вкладок на тему гігієни ротової порожнини. Ось така дівчинка з зубами, ось такий ротик. Зверху тут іде проламінована частина, тому можна фломастером намалювати якісь забруднення, а потім щіточкою витирати ці всі забруднення. Я зробила ось таку от овечку, і тут також є декілька варіантів гри. По-перше, на мілку моторику, і дитинка може сама вставляти ось ці наконечники від вушних паличок, або ж капати з піпеточок, які вам я тільки що показувала, різнокольорову водичку і тим самим зафарбовувати цю овечку в різні кольори. Потім ось такий от геометричний сортер. Для цього у мене тут стоїть ось цей сортер, і е, ось ці фігурки проходять в ці прогалинки за розмірами. І також ще ось така акулка, яка вставляється ось так.
І в мене тут є рибки, і цими рибками Фрея дуже любить її годувати. В ротику в неї прогалинка, і сюди проходять рибки. Далі до столу я відразу замовила ось такий ролер-тримач паперу і ні разу не пожаліла, що я відразу його замовила, тому що це дуже зручно. Дитина помалювала, відірвав, викинув і відразу можна малювати знову на чистому папері.
Червоний подати? Давай. На червоний. Що, Фріюсик, тільки проснулася, вже малювати зразу, да? Ой, чопічок.
Да.
Отак, дуже красиво. Дуже красиво. А що це? Це твій автопортрет? Це Лялечкін портрет, да? Це ти її малювала? Ой, як гарно! Ой, як гарно! Чик.
Чим ми ще займаємося на цьому столі? Ми ліпимо з пластиліну. Для цього у нас є ось такі от з Фреєю заготовки з такими маленькими прогалинками. Ось такі жабенятко, качечка, зайчик. І просто я роблю такі кульки різного кольору, вставляю в ці прогалинки, і Фрея пальчиками роздавлює, тим самим заповнює зайчика повністю одним кольором.
Отак. І ще яка лишилася? Отак, молодець. Отак, гарно ще. Молодець. А ну на ручках отут подави, да? І останню. Моя розумашечка.
Також є ось такі от заготовки з великими прогалинами, куди ми вставляємо ватні диски, капаємо на них зафарбованої водички з тих самих піпеток. Всі ці заготовки є на моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте, можете скачувати ці всі заготовки і так само гратися зі своїми дітками. Дякую вам за перегляд. Я надію, що це відео було для вас цікавим і корисним. Підписуйтесь, ставте нагадування, також не забудьте про вподобайку і чекайте мої наступні відео.